І починаємо з Харківщини. Там триває розбір завалів на місцях ударів росіян. Близько чотирнадцятої години дня окупанти вдарили по Липцях поблизу Харкова і Вовчанську. На цю хвилину відомо про трьох загиблих у передмісті Харкова. Це дівчина, підліток і двоє жінок. Ще четверо людей поранені, серед них шістнадцятирічний хлопець. Зруйновано магазин, аптеку, на місці спалахнула пожежа.
Дві керовані авіабомби влучили в центрі. Одна прямо, пряме влучання в магазин «Посад», інша поруч з магазином. В магазині в цей час перебувало двоє продавців жінок, також перебувало двоє неповнолітніх дітей, одна дівчинка Анастасія дві тисячі дев'ятого року народження, яка народилася в жовтні місяці, їй чотирнадцять років повних. І е, хлопчик, якому в травні місяці буде сімнадцять років, зараз повних шістнадцять. В результаті цього удару е, була зруйнована повністю будівля. Де Ес Ен Ес з поліцією прибули на місце буквально через п'ять-шість хвилин. Почали тушіння пожежі і одразу розпочали роботи з розбору завалів з метою дістати тіла. Достали, на щастя, живого хлопчика, надали першу медичну допомогу. Достали жінку одну, яка знаходилась поруч з магазином на момент удару, тобто у нас двоє живих постраждалих. І, на жаль, у нас є троє загиблих, це обидві продавця цього магазину, а також дитина чотирнадцять років.